Один раз на тиждень ранкове тренування вихованців Чернігівського клубу бойових мистецтв «Щит» відбувається незвично. Адже замість того, щоб навантажувати юних спортсменів у спортивній залі, тренування проводять у воді. Водні тренування в цьому клубі бойових мистецтв практикують уже не перший рік. Раніше за такою методикою працювали лише зі старшими вихованцями. Сьогодні ж долучають навіть найменших. Спершу вчать їх триматись на воді та плавати, а вже потім доручають виконувати спеціальні вправи.
Раніше ми робили трошки по-інакшому, ми не збиралися саме на пляжі, ми так бігли крос там, а потім займалися на воді. Але це були більш дорослі діти. Буї самі зробили, купили різний інвентар, там досочки різні, подивилися відео деякі, як навчаються діти плавати, і почали практикувати плавання.
Кирило бойовими мистецтвами займається вже не перший рік. До цього відвідував інший спортивний клуб. Утім, тренування у воді проводять лише тут, розповідає хлопець. Щочетверга вони з друзями збираються біля водойми. Спершу аби потренуватись, а вже потім, щоб розважатися.
Мені це подобається, ми ниряємо, балуємося. Нам розрішають, ми розвиваємося, свої плавальні здібності.
Спочатку вони вчаться просто затримувати дихання. Просто набрав повітря і тримаєш. Чи, наприклад, інша вправа, ти набрав повітря і повинен видути повітря в воді. Навчився ти цьому. А потім ти вчиш їх робити зірочку на животі, на спині, триматися на воді, щоб він не боявся. А потім, наприклад, ти йому даєш подушечку чи, наприклад, дощечку, він уже тримається ручками і починає гребти ножками. Плавання дуже сильно розвиває повністю все тіло людини, тобто затримка дихання, руки, ноги, нема сильного навантаження. Ну і найголовніше, дітям насправді дуже подобається тренування саме в воді.